Ой, Тарасе наш Тарасе, кобзаре рідненький, знову вражений дораса гнобить твою неньку. І вбивають, і катують мирних українців, мародерять та гвалтують нелюди, ординці. Але є на світі сила, ангельська та світла, що вже вирила могилу кацапському бидлу. Це і привиди крилаті, кіборги й морпіхи б'ють дикунські зграї кляті, браттям всім на втіху. Артилерія, танкісти і тероборона нищать путлерорашистів і заганяють в схрони, адже там на них чекає мисливська варта. Влучно оркам натякає, закінчились жарти. Мабуть, ви, незвані гості, чекали тут рая, а лишаєте погости в козацькому краю. Ой, Тарасе наш Тарасе, славетний кобзаре, несе вражений дораса земну й Божу кару.